Доброго дня! Сьогодні я покажу, як і чим зупинити кровотечу. Кровотечу можна зупинити медицинським жгутом, турнікетом, бандажом та кровоспинним бінтом. Також можна ще еластичним бінтом, я потім покажу, як це зробити. Якщо в нас венозна кровотеча, ми її зупиняємо жгутом та накладаємо жгут. І затягуємо. Потім ми міряємо пульс. Якщо пульсації нема, то все добре. Якщо пульсація є, то ми ще дуже затягуємо. Обов'язково накладаємо папір з датою та часом накладання жгута. Також, щоб зупинити кровотечу, ми беремо турнікет. Відкриваємо його та під руку. Дуже сильно затягуємо. Максимально затягнули та його обертаємо. Та прокручуємо вороток. Зараз ми прокручуємо один раз, але потрібно три рази. Закріплюємо його. Та ось тут ми пишемо час накладання турнікету. Та ще потрібно зробити ось
таку фіксацію.
Так, щоб більш трималося. Також, якщо в нас кровотеча ось тут, то ми можемо зупинити її способом натискання. Це може бути як бинт, так і підручний засіб. І так зверху ми потужно фіксуємо еластичним бінтом. Або можемо взяти кусок тканини. Якщо в нас нічого немає, ми беремо подручні средства та робимо вузол. Щось підкладаємо для об'єму. Накладаємо це на рану та обмотуємо її. Обмотуємо дуже щільно та натискаємо на нашу рану. Та зав'язуємо як умовно більше. Та також фіксуємо. І ну, можна ще зробити декілька вузлів. Все.